Ну, а ми продовжуємо говорити про День вишиванки, і у нашій студії гості це Валентина Галацька, завідувачка літературно-драматургічної частини театру імені Тараса Шевченка та провідний актор театру імені Тараса Шевченка, поет, викладач, учасник бойових дій Владислав Олійник. Я вас вітаю.
Вітаємо, доброго дня.
Доброго дня.
І, звичайно, неможливо в цей день не поговорити про День вишиванки як в історичному, так і в культурному контексті. І я знаю, що ви, пан Владиславе, дуже обізнані в цій темі.
Ну, не скажу, щоб дуже, але я е, трохи підготувався до нашого етеру, е, до появи цієї.
Але обізнані.
Ну, насправді, свято вишиванки в Україні не так, е, вже і, не таке вже і молоде в порівнянні з віком нашої держави, так? От, а з дві тисячі шостого року це свято е, відзначається. І коріння його, е, значить, надх-, уходить корінням це свято в студентську, так би мовити, аудиторію, е, Чернівецький університет, Леся Воронюк, тоді ще студентка університету, її друг, однокурсник прийшов у вишиванці в простий будній день. І вона подумала, чому б це не зробити традиційно, з'являтися щороку всім разом. От. І вони поступово, студенти університету, почали щороку вдягати на себе вишиванки. І таким чином це, так би мовити, роз-, розширилося. От, це підхопили викладачі, інші студенти і так далі. А потім вся Україна і тепер вже увесь світ цивілізований відзначає свято вишиванки. Не так давно, в тому році, в вишиванці з'явилися мегазірки світового кінематографу, ми це знаємо, так?
Так.
І Шварценеггер, і Сталлоне, і Ван Дамм навіть був. І не тільки, не тільки, то багато з них і жінки, актори, зірки світового рівня. Так що вітаємо всю Україну, вітаємо не тільки Дніпро, вітаємо всю Україну з нашим прекрасним святом, яке тепер традиційно третій четвер травня ми справляємо. До речі, сьогодні ще й День сім'ї. Я хочу привітати всіх з цим подвійним святом, з Днем родини, з Днем сім'ї.
Ну, взагалі.
Всім бажаємо міцних, міцних стосунків, злагоди і миру.
Любити свою родину, любити свою батьківщину.
Так, звісно.
Обов'язково. Пані Валентино, я знаю, що театр Шевченко дуже цінує традиції постійно, і цей символізм проявляється навіть в одягу, в якому актори виходять на сцену.
Так.
Дуже хотілося дізнатися, як театр долучається до Дня вишиванки. Можливо, так.
Сьогодні ввечері перед вечірньою виставою «Безіменна зірка» в нас буде такий от в холі театру, як музично-літературна композиція для глядачів флешмоб о сімнадцятій двадцять. І ми запрошуємо наших і глядачів, і наших слухачів.
до теж долучитися і послухати, подивитися. І, звичайно, в репертуарі театру, от вся українська класика, це, можна сказати, така от пропаганда, презентація народної культури, народного одягу, ну, зрозуміло, може, в стилізованому варіанті, але ви зустрінете і в Котляревського в нашій виставі «Наталка Полтавка», і вишиванки, і стилізовані під ті часи, і рушники. В, у виставі «Сватання на Гончарівці» за Квіткою Основ'яненком, у виставі «Кайдашева сім'я». Наші актори, наші творчі працівники всі вміють носити, це дуже це теж презентабельно, вміють носити органічно, представляти цей наш національний одяг, нашу достеменну таку ментальну структуру, наш оберіг, який проявляється от у цих елементах української вишивки.
Дуже хотілося дізнатися, а що особисто для вас це свято? І, можливо, ви пам'ятаєте свою першу вишиванку.
Ну, я, я розповім про свою першу вишиванку. Вона в мене, до речі, висить в моєму гардеробі. Вона чорно-червона, така, знаєте, <laughs> чорно-червона. Я її просто придбав ще теж давно, бо в мене багато було, ну, оскільки я артист, актор, було багато заходів, окрім театру. Я ще проводив весілля, і, і зараз проводжу бенкети, як ведучий, конференсьє. Тому от моя перша вишиванка, вона така от, тому чомусь чорна, не знаю.
Ну, чорно-червоно дуже символично, до речі.
Чому, да, да, я в неї проводив щось таке, я вже не пам'ятаю, що. А от, ну, це так давно було. От, а для нас, що для нас це свято? Ну, це, по-перше, це, це просто це свято нашої української нації, свято нашого традиційного етнічного одягу, побуту. Це, ну, так, воно заплановане і задумане, це свято, як буденне свято. Тобто, не, ну, мається на увазі, у нас немає вихідного дня в цей день, і це дуже добре, до речі.
Ну, у нас взагалі зараз немає вихідних днів, ми всі звикли вже.
Так, це дуже добре, тому що українці не тільки в цей день мають вдягати вишиванки, демонструючи свою позицію і свою любов до рідного етносу, але і в будь-інший, будь-який інший день ми повинні не забувати про те, що ми е, нація, про те, що ми е, українці, і бути е, об'єднаними, бути спільними. Бо це, це свято. І такі дні, і наш одяг, і наш побут, наші традиції, вони дійсно покликані об'єднувати людей. А сьогодні це як ніколи важливо – бути одним цілим міцним кулаком.
Так.
Ну, моя, мабуть, перша дев'яності роки, початок незалежності. Потім вони кілька разів змінювалися. І, звичайно, пам'ять про мою і прабабусю, яка вишивала Єлизавету, залишилась, до речі, в мене вдома такий чорно-білий шматочок тканини ще з тих часів, з, мабуть, сто років йому, більше ста років, який вишивала моя прабабуся по маминій лінії Єлизавета з Кам'янського, яка була дуже освіченою жінкою, закінчила гімназію. Потім моя бабуся. І, може, це зараз передається і моїй доньці, тому що в неї теж, як кажуть, ручки можуть вишивати. Це дуже-дуже приємно і така от спадкоємність традиції. Тому це завжди спомин і про родину, завжди про родинне тепло, про якісь родинні обереги і про родинні традиції.
Знаєте, от ви кажете, що донька вишиває, і мені здається, що зараз, і це дуже добре, якось більше людей повертається до вишивки, до яких таких ось наших культурних традицій. І, до речі, театр є таким також рушієм, який повертає нас до наших традицій. Бо неодноразово, коли ми з сім'єю, з друзями ходимо до театру, ми помічаємо стилі, образи, слова, і ми це переймаємо.
Так.
Тому я впевнена в тому, що це не просто рушій, а один з важливіших таких, який нас штовхає вперед до нашого, щоб ми все собі брали. І це не, це не може не радувати. І цікаво дізнатися, можливо, щось планується попереду показати, виставу, можливо, щось новеньке, щоб всі прийшли. Зараз, нарешті, погода стає більш-менш нормальною. Можливо, щось вже ближче до літа готується.
Ну, готуються вистави на малій сцені, дуже там цікаві, такі про любов, психологічні, і готуються на великій сцені. Ну, можливо, це на початок нового сезону, тому що готується вистава за Михайлом Старицьким, за двома зайцями. І е, дуже е, цікаві от плануються от образи, мізансцени, режисура нашої директорки, художньої керівниці Оксани Іванівни Петровської. І, до речі, оце сидить виконавець майбутньої головної ролі, пан Свирид Петрович Голохвастов.
Дуже приємно.
І е, скоріше, мабуть, до відкриття наступного сезону буде ця прем'єра. А так, прем'єрні є вистави класичного музичного репертуару на малій сцені. Кінець сезону в нас в кінці червня, тобто ще є час для відвідування театру і насолоди сценічним мистецтвом.
Так, і я трошечки додам е, від себе. Зараз такий час, коли глядачу в театрі дивитися іще на драму і на трагедію дуже важко, бо у нас драма і трагедія у кожного трапляється в житті. Тому наразі, ну і це зрозуміло, це логічно, найзатребуванішим жанром в театрі є комедія. Тому ми запрошуємо наших шановних, прекрасних глядачів в, в театр. У нас нові гарні і прекрасні вистави, комедії. Ось незабаром, точніше, не так, не так давно вийшла прем'єра «Привіт, я ваша тітонька», от, де кожен посміхнеться, знайде для себе свій гумор.
Так.
Ну, от. Ну, а попереду, як вже сказала пані Валентина, у нас е, планується так, за двома зайцями. Це наша класика. Глядачі телефонували в театр, приходили і просили поставити цю виставу або відновити. У нас була ця вистава, але зараз це буде інша вистава, бо інший режисер е, взявся до постановки. Ну що ж, сподіваємося, що це буде гідна постановка. І ще поки що дати прем'єри немає, але ми всіх, звісно, з нетерпінням чекаємо в стінах театру імені Шевченка.
А коли будуть відомі дати прем'єри, ми обов'язково зустрінемося, проведемо ефір, розповімо вам всі подробиці і скажемо, коли приходити. Я хотіла у вас запитати ще таку річ, тому що драматургія, зрозуміло, багато в нашому житті, нікуди її не дінеш, комедія. На вашу думку, як комедія, сучасна комедія резонує з нашою українською традиційністю?
А, дуже гарне питання. Mm-hmm. Я можу почати, а ви, пані Валентина, підтримаєте.
Так, так.
Ну, продовжите, так? Як воно резонує з нашою традиційністю?
Так, традиційністю.
Воно резонує, так. В нас, в наших традиціях дуже багато є, насправді, кумедного, смішного. От, але є дуже багато, я зараз, знаєте, так чую звідусіль, от у них там шароварщина, шароварний театр. Е, є певні моменти в п'єсах, які вважаються і вважалися за радянських часів класикою українською. І в цих п'єсах так, дійсно є дуже ганебне, як на мій погляд, і не тільки на мій погляд, висміювання українства, висміювання е, традицій, побуту і національності. Тобто з нас робили навіть через п'єси театральні, з нас робили малоросів. І робили це динамічно, і вже не одне десятиліття, і навіть століттями вже це продовжується. Тому ми, як сучасні українці, як нове покоління, нова формація, ми повинні переосмислити багато п'єс, не я скажу всі, але багато п'єс, які вважаються українською класикою, переосмислити і подивитися на них з нашого сьогоднішнього погляду, так, нашим поглядом сьогоднішнім. Тому, от, але в українстві, в українському побуті це пісні, це жарти, це е, традиції, і не ті весільні традиції, обрядові традиції, свята. Е, у нас дуже багато, дуже багата розвинена ось саме ця культура традицій. От, ось так, може доповнити.
І в репертуарі нашого театру, до речі, є і сучасні п'єси, які теж продовжують ці ментальні традиції народу. Це Ну, наприклад, комедія в нас є в стилі танго, до речі, і квитків вже немає на малій сцені «Йой, замовляю любов» сучасної драматургії Марині Смілянець. І там от такі риси жіноцтва нашого, взагалі українства, як кордоцентричність, все пропускає через серце, така от почуття емпатії, почуття естетизації буття присутні от навіть і в сучасних драматичних творах, які йдуть на сцені нашого театру. Ну і, безумовно, класику, яку треба перечитувати, переосмислювати уже сучасними кодами, і, але це треба робити грамотно, культурно і бережливо відносно цієї класики.
Я з вами згодна на сто відсотків, тому що, читаючи десять років тому одне і те ж саме зараз, ти зовсім по-іншому сприймеш. І, до речі, я ще помітила таку річ, якщо ходити в театр на одну і ту ж виставу, ти також її по-різному будеш сприймати.
Так.
Я не знаю, що з цим робити, тому що хочеться побачити її у всіх можливих варіаціях свого сприйняття, і тому я раджу глядачам ходити на все. Скільки буде вистав, стільки йти, ви не пожалкуєте сто відсотків. І наостанок, я бачу, що час наш вже підходить до кінця, що б ви побажали всім нашим глядачам, всім, хто нас дивиться, слухає, хто подивиться навіть потім у запису на Ютубі, яке б звернення ви до них зробили?
Е, мабуть, шанувати традиції наші, як є дуже гарне слово, шануймося, така от форма в українській мові. Е, відчувати, вивчати свої витоки, любити мову, любити культуру, любити народ.
Так, а я додам трошечки від себе. А, дуже гарно сказала пані Валентина за мову. А, не цурайтеся, а навпаки, вивчайте мову, вишукуйте слова, які були, були викорінені, <laughs> вирізані <clears throat> радянсько-московською епохою, і вичавлюйте із себе радянське жлобство. Бо ми всі, на жаль, мазані тим російським, руським міром. Тому єднаємося, шануємося і боремося. Всім здоров'я, щастя і добра.
Шановні глядачі, не пропускайте прем'єр, пускайте більше української культури в своє серце, шануйте те, що наші бабусі, дідусі, прабабусі плекали, кохали, зберігали для нас. Давайте разом збережемо це для наших дітей, онуків, для наступних поколінь. І тоді обов'язково, стовідсотково наша культура буде не лише в Україні відома, популярна та кохана, а й у всьому світі. Я вам дуже дякую, зі святом вас. Я дякую вам, що ви до нас доєдналися, з нетерпінням чекаю. Я нагадаю, що у нашій студії була Валентина Галацька, завідувачка літературно-драматургічної частини театру імені Тараса Шевченка та провідний актор театру імені Тараса Шевченка, поет, викладач, учасник бойових дій Владислав Олійник. Це був телемарафон «Простір свободи», але не перемикайтесь, попереду багато новин та цікавої актуальної інформації. Залишайтеся з Д один в ефірі та з Україною в серці.